30 вересня святої мучениці Софії і трьох її дочок Віри, Надії, Любові. У часи імператора Андріяна жила в Римі вдовиця християнка, що звалася Софія. Мала вона трьох дочок: 12-літню Віру, 10-літню Надію і 7-літню Любов. Усі три дочки відзначалися неймовірною красою та ще більшою побожністю. Вони провадили життя у молитві і читанні Святого Письма. Робили всю домашню роботу, бо молитва є тоді наймиліша Богу, коли їй товаришує труд і праця. У 137 році, в часі переслідування християн, римський староста Антіох велів поставити святу Софію з дочками перед собою і наказав їм принести жертву Бога. Але і мати, і її дочки сміливо відповіли, що вони поклоняються лише одному правдивому Богу. А як християнки не можуть приносити жертви бездушним бовванам. Антіох наказав поставити їх перед судом самого імператора. Той, бачачи красу дівиць, хотів обесливими обіцянками змусити їх зректися Христової віри. Але вони сміливо сказали, що за віру і за Христа готові перетерпіти найтяжчі муки і прийняти смерть. Імператор передав їх одній знатній поганській жінці на ім'я Паладія, щоб вона вмовила їх поклонитися божкам. А через 3 дні дівиці і матір знову стали на суді, з такою ж готовністю віддати душу за Христову віру, як і раніше. Тоді мучитель віддав їх на муки, кати немилосердно били святу Віру і відрізали її груди, припікали вогнем і врешті-решт убили мечем. Такі самі муки перетерпіла і свята Надія. У тяжких стражданнях вона голосно просила Господа, щоб забрав її душу туди, де душа її сестри тішиться вічною нагородою. Її також припікали вогнем, поливали розтопленим оливом, а вона співала псалми на славу свого небесного нареченого. І під кінець з молитвою на устах нахилила голову під меч. А потім почала мучити наймолодшу святу Любу. Її прив'язали до колеса і били нещадно палицями, аж м'ясо відпадало від костей. Мучитель наказав розпалити великий вогонь, бо гадав, що налякає цим святу дівицю. Скажи лише, що великі царські боги, говорили він до неї підступно, і спасе своє молоде життя.
Великий є Бог християнський, відповіла на те свята Любов. І сама хотіла увійти в той вогонь, тоді мучитель наказав свердлами поробити діри в її костях і під кінець велів стяти її мечем. Святу Софію мучитель відпустив на волю. Вона поховала тіло трьох своїх дочок і молилася на її гробі день і ніч, а на третій день з молитвою на устах померла. Мощі святих мучениць папа Адріан І у 777 році переслав єпископу Ремінгеєві Страсбурзькому, де в церкві Ешо і сьогодні можна побачити кам'яну домовину зі святими мощами. Святі мучениці, моліть Бога за нас грішних.